Доброго ранку! З вами знов навчання крапка ком крапка ю а. Сьогодні ми у гостях кафедри англійської філології та зарубіжної літератури. Рудіч Тетяна Едуардівна з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року працює викладачем кафедри іноземних мов Педагогічної академії. У дві тисячі першому році старший викладач кафедри. З дві тисячі сьомого року заступник завідуючого кафедри англійської філології та зарубіжної літератури. Викладає німецьку мову.
Підготовку фахівців напряму гуманітарні науки та спеціальності філологія англійська здійснює кафедра англійської філології та зарубіжної літератури. Кафедра почала свою роботу разом із заснуванням педагогічної академії у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Спочатку вона мала назву «Кафедра іноземних мов», але у зв'язку із розширенням вузу та збільшенням кількості бажаючих навчатися та вивчати іноземні мови, ректоратом було прийнято рішення про реструктуризацію кафедри на дві – кафедру англійської філології та зарубіжної літератури та кафедру мовознавства та перекладу. Головним завданням кафедри є забезпечення викладання фундаментальних та професійно орієнтованих дисциплін. Досвід підготовки фахівців спеціальності мова та література англійська складає понад шістнадцять років. За даний період кафедрою накопичено значний досвід професійної підготовки фахівців даної спеціальності. Розроблено концепцію підготовки спеціалістів за професійним спрямуванням, яка визначає зміст та технологію підготовки фахівця за кваліфікацією вчитель англійської мови та зарубіжної літератури. Значна увага приділяється курсам методика викладання англійської мови, методика викладання зарубіжної літератури, практика перекладу, лінгвокраїнознавство. Для підвищення якості підготовки фахівців в контексті сучасних освітніх вимог кафедра розробила серію спеціальних курсів, таких як шекспірознавство, основи критичного аналізу американської літератури, риторика та інші, які значно поглиблюють рівень фахової підготовки майбутніх вчителів. Хочу звернутися до школярів старших класів. Якщо ви маєте бажання вивчати англійську мову і стати успішним у своїй майбутній професії, приходьте на навчання в педагогічну академію.
Тож до зустрічі в навчанні крапка ком крапка ю а. А я хочу вам нагадати, якщо ви хочете бути успішними, навчайтесь разом з Педагогічною академією.